Однозначно вам раджу спробувати цей рецепт, тому що він дуже легкий, можна сказати, дієтичний струдель, тому що там на маленький кусочок тіста йде дуже багато начинки, там і яблука, і ізюм, і горішки, і шкірка лимону, і кориця. Ну, це дуже-дуже цікаве поєднання смаку і дуже-дуже смачно. От подивіться, з моменту дегустації пройшли лічені хвилини, а струдель лишився малесенький шматочок. Мої хлопці спали його на раз, два, три. Підписуйтесь на мій канал і отримуйте першими усі мої новинки. Переходимо до приготування цієї смакоти. Починаємо готувати тісто. Я беру посудину, переношу туди усі наші інгредієнти і замішую вручну. Мука, вода, сіль, яйце, трішки олії і оцет. Гарно-гарно вимішую. Окремо я собі набрала трошки мочкички, щоб підсипати, щоб налипло до рук. І потім, коли ми будемо розкачувати, нам також треба буде гарно попідсипати. Після того, як я замісила, я беру тісто, формую хлібець, переношу у другу посуду, накриваю плівочкою харчовою і відправляю в холодильник на одну годинку. Так, а ми переходимо до приготування начинки. Я заздалегідь нарізала кубиками яблука. Наш ізюм я замочила в ромі. Зверніть увагу, під час випічки ром втратить свої алкогольні властивості, але хто вже дуже там не хоче, щоб був алкоголь в випічці, можете собі розвести, додати водичку замість. Так, я беру посудину, переміщаю наші яблучка нарізані.
Ізюм з ромом, горішки, шкірка лимону та корицю. Гарно все перемішуємо. Цукор. Тепер гарно все перемішуємо. Залишаємо при кімнатній температурі. Трішечки настоїтися, поки цукор, ну, якби цукор має розтанути, розійтися. Ось так. Так, поки наша начинка настоюється, ми переходимо до нашого тіста. Зараз ми будемо його розкачувати. Так. Ось так. Ми його маємо розкачати до прозрачності. Так, я розкачала тісто, перенесла його на полотно. Це мені поможе скручувати наш струдель. Тісто досить таке еластичне, гарне. Воно має бути не товстіше, як два міліметри. Бачите, воно має бути таке досить прозрачне, тонесечке. Єдине, коли ми будемо виставляти нашу начинку, от я буду допомагати закручувати, скажімо, полотном, щоб не, щоб його не порвати. Так, зараз бистренько ми беремо половину нашого масла, воно в мене таке більш підтоплене, і змащуємо поверхню.
Можна навіть трошки більше підтопити, щоб воно було більш таке м'якче. Що я зараз і зроблю. Так, я лишаю по три-чотири сантиметри по краях. Переношу усю нашу начинку. Якщо у вас трішки яблука пустили сік, сік ліпше залишити в горнятку. Так. Так, начинка дуже пахне. Оце стою і ледве себе втримую, щоб не покушати. Ось так. Тепер що ми робимо? Тепер ми загинаємо края. Ось так. І починаємо скручувати, помагаючи обов'язково при цьому нашим полотном. В кого є рушничок, в кого полотно, не має значення. Хтось може робити навіть на кухонній бумазі, але зручніше, от, щоб був, щоб був або рушничок, або ось таке полотно. Зараз я за допомогою полотна перенесу на дечку.
А добрий цей.
Ось так. Маслом, яке залишилося, я провожуся зверху.
Дівчатка. Так, і все. Відправляю в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на шістдесят-шістдесят п'ять хвилин. Чекаю ваших теплих відгуків. Маю дуже смачний аналог з такого самого струдля, з тонкого тіста, лише шоколадний і з, груш... з грушковою начинкою. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Коментарях. Дівчатка, можливо, у когось виникли якісь питання, пишіть мені в коментарях.